Біблія, книга буття, глава 34 «І війшла була Діна, дочка Лі, яка вродила її Якову, щоб подивитися на дачок того краю. І побачив її Сихем, син Гамора Хівіяніна, начальника того краю, і взяв її, і лежав із нею, і збезчестив її. І пригорнулася душа його до діни, дочки Якової, і покохав він дівчину, і говорив до серця дівочого, і сказав Сихем до Гамора, батька свого, говорячи: Візьми те, дівча за жінку для мене. А Яків почув, що той збистив Діну, дочку його, сини його були з худобою його на полі, і мовчав Яків, аж поки прибули вони. І вийшов Гамор Сихемів батько до Якова, щоб поговорити з ним. І прийшли сини Якові з поля, коли почули і засмутилися ці люди, і сильно запалав їхній гнів. Бо той ганьбу зробив в Ізраїлі тим, що лежав із дочкою Якова, а так не робиться. А Гаморд говорив з ними, кажучи, син місіхем заграла душа його, вашої дочки. Дайте ж її йому за жінку. І споя... спосвоячтеся з нами, дайте нам ваші дочки, а наші дочки візьміть собі, і осядьтеся з нами, а цей край буде перед вами. Сидіть і перемандруйте його, і набувайте нам власність у нім, і промовив сихем до батька її та до братів її. Нехай я знайду милість у ваших очах, і що ви скажете мені, я дам. Сильно побільшіть на мене війно та дарунок, а я дам, як мені скажете, та тільки дайте мені дівчину за жінку. І відповіли сини Якова, Сихемові та Гаморові, батьки, батькові його підступом сказали, бо він збезчестив Діну сестру їх, і сказали до них: Ми не можемо зробити тієї речі, видати сестру нашу чоловікові, що маємо крайню плоть, бо то ганьба для нас. Ми тільки за те. Прихилимося до вас, коли ви станете, як ми, щоб у вас був обрізаний кожний чоловічої статі, і дамо вам своїх дочок, а ваших дочок візьмемо собі, І осядемось із вами, і станемо одним народом. А коли ви не послухаєте нас, щоб обрізатися, то ми візьмемо свої дочки та й підемо. І їхні слова були добрі в очах Гамора та в очах Сихема, сина Гаморового. І не загаявся, юнак той учинити ту річ, бо полюбив. Дочку Якова, а він був найповажніший в усім домі батька свого. І прибув Гамор та Сіхем, син його, добрами міста, і промовили до людей свого міста, говорячи: ці люди вони приязні до нас, і нехай осядуть у краю, і нехай перемандрують його, а цей край ось розлогий перед ними. Дочок їхніх візьмемо собі за жінок, а наших дочок даймо їм. Тільки за. Це прихиляться до нас, ці люди, щоб сидіти з нами і щоб стати одним народом, коли в нас буде обрізаний кожен чоловічої статі, як і вони обрізані. Отара їхня і майно їхнє, вся їхня худоба, хіба не наші вони. Тільки прихилімося до них, і нехай вони осядуть із нами. І послухали Гамора та Сихема, сина його, усі, хто виходив з брами його міста. І були обрізані всі чоловічі статі, усі, хто виходив з брами міста його. І сталося третього дня, коли вони хворі були, то два сини Якові, Симеон і Левій, брати Дінані, взяли кожен меча свого і безпечно напали на місто і побивали всіх чоловіків. Також Гамора і Сихема, сина його, забили мечем, і забрали Діну з дому Сихемового та й вийшли. Сини Якова напали на трупи і пограбували місто за те, що вони збезчестили їхню сестру, забрали дрібну і велику худобу їх, і осли їх, і що було в місті, що на полі. І весь маєток їхній, і всіх їхніх дітей, і їхніх жінок забрали в неволю, і пограбували все, що в домі було. Сказав Яків до Сімона й до Левія, ви зробили мене нещасливим, бо зробили мене зненавидженим, у мешканців цього краю. Яйна і Перезіяніна. Ми люди не численні. А вони зберуться на мене та й поб'ють мене, і буду знищений я та мій дім. А вони відказали, чи він мав би зробити нашу сестру блудницею.